Та й сон же, сон напричуд дивний, мені приснився. Найтверезіший би упився, скупий жидюга дав би гривню, щоб позирнуть на ті дива. Та чорта з два. Дивлюся, так буцім сова летить лугами, берегами та нетрями, та глибокими ярами, та широкими степами, та байраками. А я за нею та за нею лечу й прощаюся з землею. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо за сині хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть.